Це Рівненська обласна науково-медична бібліотека. Вона знаходиться на вулиці Котляревського. Невдовзі заклад, що має багаторічну історію, планують реформувати, а саме зробити підрозділом медичної академії.
Бо в академії є своя бібліотека, яка, власне, була і нам підзвітна. Тобто, якщо у нас є електронна обробка документів, тобто всі документи, які приходять, навіть журнали, бібліотекарі їх опрацьовують і щомісяця за 33 спеціальностями вибирають інформацію для кожного фахівця і відправляють в медичні заклади, то інші бібліотеки в області цього не роблять.
Наразі медична бібліотека обслуговує понад 6 тисяч громадян та надає різні види послуг – від видачі літератури та доступу до електронних ресурсів до організації освітніх заходів та онлайн-консультацій. Тож керівництво закладу хвилюється за збереження робочих місць для своїх працівників.
За колектив я маю переживати, і я за нього переживаю, бо насправді у нас є висококласні спеціалісти, є науковці, яких потрібно цінувати, яких треба шукати, яких треба берегти. Не всі студенти можуть виконувати наукову роботу після вузу.
В обласній раді кажуть, об'єднання двох медичних закладів пов'язане з питанням фінансування. У такий спосіб вдасться раціональніше використовувати бюджетні кошти та водночас покращити умови навчання майбутніх медиків.
Ми вирішили доповнити нашу бібліотеку з медичної академії, щоб вони могли повноцінно навчатися і черпати ті знання, які є в медичній бібліотеці. І тому це саме головне питання. Чому? Тому що студенти повинні мати доступ. А якщо студенти мають доступ і вони мають якісну освіту, то виходить хороший спеціаліст.
Медична бібліотека й надалі працюватиме як структурний підрозділ навчального закладу. При цьому бібліотечний фонд, матеріальні цінності та сам профіль діяльності будуть збережені.
Всі бібліотечні працівники, які працюють, вони будуть допомагати в навчальному процесі в нашій медичній академії. Можливо, певні якісь речі там відбудуться адміністративні, але це не настільки важливо.
У медичній академії зазначили, що ресурси бібліотеки зможуть ефективніше використовуватись у навчальному процесі та підготовці майбутніх медичних працівників. Також це відкриє нові можливості для підвищення кваліфікації як студентів, так і викладачів.
Звичайно, це позитивні зміни. Ми до цього йшли вже, в принципі, не один місяць. Про це говорилося давно. Згідно законодавства України, в кожному вищому навчальному закладі має бути наукова бібліотека. До цього ми користувалися науковою бібліотекою на правах оренди і нарешті приєднують до нас цей заклад. Це дуже позитивні зміни.
Питання щодо об'єднання двох медичних закладів розглянуть на сесії Рівнеради, яка відбудеться 26 вересня. Після ухвалення рішення спеціальна комісія підготує всі необхідні документи та передавальні акти. Лише тоді медична академія зможе сформувати новий штатний розпис. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.